Шоу сходів. Ну і взагалі, типу, Мінськ вечірній. От, бачите, такий дуже красивий, все освітлено. От зараз буде шоу сходів. Чекай, не жени. Не жени так, бо камера дуже трясеться. Як і стервочки дві пішли. Що? А взагалі ніякого шоу нема, то машини їхали старенькі. Тут нічого нема.
Бачиш, як близько, близько.
Ну.
Просто ми йшли здалека, і вона була сильніше було видно. Бачиш, зараз теж.
Москва.
Зараз теж видно.
Белтелеком. Як у вас враження від сьогоднішнього дня?
Змучений, хочу їсти, пити і спати, і душ.
Ні.
<laughs>
Це стан, а враження.
Офігенно. Я зараз не можу все усвідомити, але завтра пойму.
Коли покинеш це місто, усвідомиш.
Да.
Нічого.
Я не вірю зараз.
ХК Динамо.
Я вже відпочиваю.
Ну ти біля річки?
Я знаю.
Де ж ти біля не в тебе файно, в тебе нижнє місце.
Я сам сказав, я не наверх.
Я думав, що ще одне нижнє є. А воно печальки нема. І треба спати так. Того негра треба, блядь, сюди. Так, Матумба, іди, іди.
А він звідти взагалі майже не вилазив. Ні, він сьогодні вийшов. Поговорив до того другого. Типу, хава, ти йдеш, типу. Він каже, ні, я кажу, бля, типу, ну, типу, я їх поняв, знаю, як по-англійськи говорили.
Ну.
Каже, так впадло йти, а куди мені йти? Він каже, та о, типу, в кафе, типу, або в ресторан, типу, покушай, ні, в ресторан.
Та в нього філо хуєм, старий.
Він такий сидів, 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 потім, коротше,
Диви, як ці прикольно підсвічуються.
угу.
Прикинь, а ми тоді вночі йшли і нічого не бачили з того.
А ми йшли з другої сторони.
Ні, як ми тільки ми приїхали в Мінськ.
А реально, а чому тут ще не було?
Що?
А реально, а чому там не бачили?
От ми отам от пройшли. От ту церкву ми бачили. Ми ж звідти вийшли і аж туди от сам верх. Та ми, ну, не на то дивилися, розумієш?
Може, Хостел.
Ми шукали хостел, а ми біля нього пройшли і ще пару кілометрів пройшли лишніх.
Йдемо подальше від річки, реально.
Намотали.
Багато кілометрів.
Да. Поки не знайшли нарешті щось нормальне.
Ось ми це будинок великий.
Прикольно. Бачиш, будують ще один такий красавець буде. Диви, як ліфт зеленим світиться, класно. Свояк, вода підтіває.
Йдемо туди.
Так, скорше буде, стар, нам все одно туди. Вот там вода світиться, такі будиночки.
Ну, підемо туди. Візьми ще оцей поверх.
Я знімаю. Знімаю, все знімаю. Ау. Народ тут живе. Подивимось, блядь. Одні країни про других мають міфи. То підорні міфи.
Який саме.
Ну, вони про нас думають, що у нас там війна, практично всю країну вже в розрусі, все. А це типу міф.
Да.
Так само, як ми про них думаємо, що тут батько все контролює, не можна слова сказати. А народ тут живе, тут, ну, типу, прикольно жити. Класно. Ну, серйозно.
Хоча нам треба не чекай,
Нам все одно через річку, там все одно холодно, що ліпше берегом пройтися, скорше буде. Ну, а чого? Ляпіс. От в Білорусі на концерт Ляпіса, оце би я хотів, да. Ні, тепер я думаю, сюди буду часто приїжджати.
а ні, ще в Польщу їх зараз вийшов.
Ну.
Чекай, тут зійти можна? Там сходи тут можна.
Та спустимося, ну, типу, думаю, що тут же так, ну, типу, народ з'їжджає під ним. Так що? Ну вот, піднімається нормально, типу, значить, рахується, ну, типу, це нормально. Це не є там, ми ж небезпеки, яку нікому не підвик, так як на цьому.
Знімай якусь
Ну.
Все, туди.
А бачите, острів, як підсвічується, острів сліз.
Там тут не грає.
Тут файно живеться. От там от наш хостел, от там от.
Ну, реально, класно жити, весело.
Ну. Ні, що саме головне, якщо ти, типу, знаєш, кимось таким працюєш, знаєш, що ти не працюєш руками. Вообще певна тема. Ви яке відзеркалення в воді.
Може, в мене то рівно жирами зараз тут.
Ну. Сука, які тут риженькі дівки прикольні. Сука. А другий раз приїжджає, одну звідси себе забирає в Україну.
Поїде.
Що?
І вона звідти всіх поїде.
Ні, ну старий, якщо я буду якийсь відомий письменник, в мене буде нормально бабла.
Ну, то просто стань письменником. <laughs>
Стану, вір. І заберу. Не знаю. Заберу одну.
Ну, це цікаво, коли ти знаєш, що музика грає, так голову включаєш, то воно йдеш. Це вже офігенно.
Ну тут це жива музика при тому.
Та я знаю, що жива.
Ах. Може, такі парочок дівочок лазить. Старе, більше би бабла на кишені і нормальний готель. Уху! Ну, тобі чуть-чуть російською підтягнути.
Нормально. Мені треба розсісти.
Або ліпше англійською, це ще круче. А ну стань, подивись. От. Це Мінськ. Ззаді нас Мінськ.
Що? То я знімаю? Є. Прикольне місто. Ні, от собі вдома, знаєш, типу, таку от плазму якусь, типу, не плазму, якийсь проект поставив, тут розширення хороше. Знаєш, типу, так з подорожі поназнімав. Типу, запрошуєш, типу, знаєш, гостей, типу, знаєш, там, от, дивіться, типу, знаєш, тобі відео показуєш подорожі, там сидите, обговорюєте і дивитесь, знаєш, типу, компанією.
Я
Бо фотографії це вже, ну, типу, фотографії це вже, ну, прикольно, але вже, ну, типу, не це. Бля, скільки дівок. Та йдемо так обійдемо. Що? Йдемо так обійдемо, там ще побачимо це, ну, типу, для зйомки. Скільки файних дівок, і їм десь так скучно лазять парочками, бля. А в нас нема філок. Печаль біда. Ні, ну, звісно, філки є, ну, але <laughs> нам навіть не хватить, щоб доїхати до України, якщо ми хоч більше, ніж 5 тисяч рублів витратимо, <laughs> ніж з плану.
не треба.
Обідно, обідно, дуже обідно. Ну,
Що, наступний раз приїдемо більше компанію, більше більше
більше філок. Ну.
лямів.
Ні, в цього року або наступного вже в цей буде інша валюта. Знов стане нормально, що, типу, не тисяча, а типу, а одиничка без кучі нуликів. Ну, але реально, блядь, старий, ти замічаєш, скільки тут дівок? Їх тут хуєм. Тут реально до хера. Що тут просто місто, типу, чуваків теж, типу, пропорціонально, значить, теж має бути багато. Але ж. О.
Йдемо тудою.
Що?
Йдемо тудою.
Ну, йдемо сюди.
Ну, Що роблять?
Що роблять?
То ми ж тут недавно проходили, тут, ну, типу, не було що того.
Да, бля. Гроші?
Чекай,
Старий Мінськ. Ресторан.
чекай, а тепер.
Дальше, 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 дальше. Ах. Не, не, не сюди йдемо дальше. Дальше, наступний дворик. Або хіба що пройдемося туди, двориком. А йдемо що стика прикольніше.
Та ти розумієш, то не йдемо, то йдемо.
Сука. От скажи мені, от одне, от дивись. От вона реально сама хоче зараз йти по-твоєму додому.
Може, щось вдома чекає, не скажи.
На неї. Скільки
Ой, прям.
її фізіономія недовольна каже по-іншому. Вона самотня дівчина. Багато таких, походу. Ми всі правильно йдемо? Старий, ми правильно взагалі йдемо? А, да, правильно. Чекай. Ех. Наразі все. Ми вже доходимо до хостела. Хостел нормальний, хороший. Рекомендуємо. Все, включаємо.